Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку просять запустити новий автобусний маршрут, який би з'єднав район Володимирської з Львівською.
Не маємо чим виїхати. І тим більше, що тут дачі, людей дуже багато і хочуть їхати.
Скільки волинських сіл зникло з мапи України за часів незалежності?
Це була моя хата там між деревами отими. Тепер до тих не долізти. Тут сусіди жили.
Нацгвардієць Володимир Базюк у вільний від служби час працює над створенням столярного оздоблення для храму своєї військової частини.
Десь шість метрів ширини, шість метрів висоти. За бажанням батюшки ми зробили колони з винограду.
За новий автобусний маршрут, який би з'єднав район вулиці Володимирської із вулицею Львівською, на сайті Єдиної системи місцевих петицій, де триває збір підписів, проголосувало п'ятдесят вісім людей із трьохсот необхідних голосів. Лучанка Людмила живе на вулиці Володимирській, а працює на вулиці Львівській. Щоб доїхати на роботу, каже жінка, виходить завчасно і добирається з пересадками. А це додаткові витрати, говорить лучанка.
чотирнадцять звідси, чотирнадцять з Львівської. Це, звісно, і назад. Це копійка.
Лучанка Варвара більше тридцяти років живе на вулиці Володимирській. Каже, прямого автобусного сполучення з вулицею Львівською бракує.
До Львівської, щоб такий, щоб був транспорт, ні, не було такого. Не маємо чим виїхати. І тим більше, що тут дачі, людей дуже багато і хочуть їхати.
Жителі Володимирської і Львівської, яких Суспільне запитало на зупинках громадського транспорту, так коментують потребу у новому автобусному маршруті.
Є така проблема, в мене подружка добирається з Володимирської на Ге Пе Зе, і неї важко, на два рейси робить.
Дуже важко.
Бажано, хай буде такий рейс.
Там на городи їздять, на Володимирськ нема чим добратися.
Що ж люди мають пересадки робити? За такі гроші дві зупинки їхати туди, і дві туди, і платити по двадцять рублів.
На вулицях Володимирська і Львівська у Луцьку діє кілька маршрутів, що здійснюють перевезення пасажирів, але прямого автобусу, який би сполучав ці райони, а жителі та гості міста доїжджали до місць призначень без пересадок, на сьогоднішній день немає, розповів Суспільному начальник відділу транспорту Луцької міськради Віктор Главічка.
Будемо розглядати, ну, такі варіанти з'єднання цих мікрорайонів прямим сполученням. Буде ситуація вивчатися. От, е, можливо, десь якісь запити будуть від великих підприємств, чи там від заводу, е, адже на В мікрорайоні Д П З є ряд таких великих підприємств, де значна кількість працівників працює.
До кінця збору підписів залишилось десять днів. Віктор Главічка каже, це питання будуть вивчати, навіть якщо петиція не набере достатньої кількості голосів. З його слів, якщо результати моніторингу покажуть необхідність, то відділ транспорту Луцької міської ради пропонуватиме перевізникам відкривати автобусний маршрут. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Волинській області є чотири села, де не зареєстровано жодного виборця. У них немає дорослого населення, розповів Суспільному начальник регіонального відділу адміністрування Державного реєстру виборців Юрій Діконтус. Одне з таких сіл розташоване у Торчинській громаді поблизу Хорохорина.
Ай-яй-яй-яй, що зробилося? Я навіть не думала, що тут так заросло. Навіть страшно заходити.
Село, а точніше те, що від нього лишилось, зарослі садки, чагарники, поля та порожня водонапірна вежа має назву Барвінок, говорить пані Раїса. Не навідувалася сюди, каже, десять років.
Це була моя хата там між деревами отими. Тепер до тих не долізти. Тут сусіди жили. Там далі ціла вулиця були хати. Жили з мамою я тут, мама аж туди, в самому кінці. Черешні були, і сливи, і вишні, і яблука, ну все було в селі. Тримали корову.
У Барвінку був магазин, підведена лінія електропередачі, майже тридцять дворів та колгоспна бригада, каже староста сусіднього села Хорохорин Анатолій Мельничук.
Площа самого Барвінка, самого села дев'ять гектарів, а навколо, ну, навколо Барвінка знаходяться землі. Тут було сто сімдесят, а там триста шістдесят гектарів. Було таке. Ну, ціла бригада була. Тут було саме вівчарство, тут було більше трьох тисяч голів овець.
Село віддалене, жили тут переважно пенсіонери. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році радянська влада заборонила зводити нові будинки, розповідає староста Анатолій Мельничук. Говорить, більшість жителів виїхали до Хорохорина. Земельні наділи залишились для обробітку. Село не викреслили зі списку населених пунктів України, його територія входить до Торчинської громади. Каже, у дві тисячі першому році Раїса Видрик із мамою останніми виїхали з Барвінка назавжди. А це територія Локачинської громади. Колись тут було село Крем'яне. Воно розташоване між селами Шельвів та Роговичі, розповідає житель Шельвова Михайло Скопюк.
Зелені насадження там, що видно звідси, це колишні садиби. Трошки далі колишнє відділення Вінницького підгодівельного комплексу, яке працювало тут, які де вирощували, от, е, займалися тваринництвом.
Таке село існувало. Я ще колись як працювала Е, То ходила по податки туди, е, ходила е, картоплі збирати, щоб давали ставку. То там було кілька хат. А я більш не пам'ятаю, як воно велике. Кажуть, що воно колись було велике село те Крем'яне.
Рішенням Волинської обласної ради у двохтисячному році село Крем'яне виключили з обліку населених пунктів України у зв'язку з переселенням жителів, розповів начальник регіонального відділу адміністрування Державного реєстру виборців Юрій Діконтус.
У нас є дані про близько десятка, точніше сказати, дев'ять населених пунктів, де кількість виборців від одного до десяти. Існує загроза зникнення таких населених пунктів в зв'язку з відсутністю мешканців.
Скільки волинських сіл зникло з мапи України за часів незалежності, Юрій Діконтус не назвав через закриті реєстри у зв'язку з воєнним станом. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Я, відкривши карту зараз, знаючи, де він був, і ну, побачивши, що там той клаптик звільнений, і воно вже мені гріє душу, що, що той клаптик землі звільнений, що, що це не даремно. Хочеться, щоб пам'ять про нього залишилася і залишилася надовго.
сорокашестирічна вдова Світлана Козачук разом з доньками просять присвоїти звання Героя України посмертно їх загиблому сорокадев'ятирічному чоловікові та татові Ігорю Козачуку. Лучанин загинув вісімнадцятого травня цього року в бою у районі населеного пункту Часів Яр Донецької області, прикривши собою побратима, каже Світлана Козачук.
Вони їхали на завдання, і це був обстріл. Вони їхали в авто, вони і, і старалися і втекти з машини, щоб якби, ну, врятувати своє життя. Наш Ігор, наш тато, він зробив свою місію і дійсно прикрив того молодого хлопця.
Світлана розповідає, у шлюбі з чоловіком прожили двадцять сім років, разом виховували трьох доньок двадцяти шести, двадцяти чотирьох і одинадцяти років. Коли розпочалася повномасштабна війна, чоловік, каже, пішов у військкомат.
В п'ятницю він пішов в військкомат, а вже в суботу з речами він вже був мобілізований двадцять шостого числа. Знаючи його, я ну, не, не вговарювала, не зупиняла. І так само я розуміла, що він мужчина, йому, йому треба йти на, на захист. В першу чергу він захищав так само свою сім'ю.
Говорить, її чоловік Ігор потрапив у соту Волинську бригаду тероборони. Спочатку служив на посаді старшого сержанта в області, а з березня цього року перебував на Бахмутському напрямку. Світлана каже, дзвонив їй майже щодня, а вранці вісімнадцятого травня, напередодні загибелі, жінка спілкувалася з ним по відеозв'язку.
Він каже, я йду на завдання. І я кажу, чому, на що, бо це зарано, ще мав день відпочивати. Каже, так треба. І я перший раз тоді в камеру заплакала.
Бо воно йокнуло.
З дня смерті Ігоря минуло вже два місяці, каже Світлана. В пам'ять про чоловіка і тата сім'я зареєструвала петицію на сайті президента про присвоєння йому звання Героя України посмертно.
Він дзвонив майже кожного вечора. Так то ми його право говорити, але це його вибір. Не вистачає якоїсь доброти і тепла.
Чому це для нас важливо? Тому що е, я вважаю, що тато зробив героїчний вчинок, захистивши собою побратимів. Він їх закрив, і е, вони вижили, а тато зробив такий, таку пожертву собою заради побратимів, заради нас із вами, щоб ми могли далі спокійно пити каву вранці, працювати, ходити на роботу і просто жити своє життя.
Петиція про присвоєння Ігорю Козачуку звання Героя України станом на двадцяте липня, за словами Світлани Козачук, набрала понад шістнадцять тисяч дев'ятсот голосів із двадцяти п'яти тисяч необхідних. Збір підписів триватиме до двадцять шостого серпня.
Для кожного її сім'ї, думаю, важливо, щоб пам'ятали наших героїв.
Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Я Володимир Базюк. Я працюю столяром шістнадцять років, а зараз я бійцом Національної гвардії України.
Після служби у своїй майстерні Володимир виготовляє іконостас та інші вироби для церкви нацгвардійців, яку будують на території військової частини. Розповідає, на службу пішов у лютому цього року.
Пішов в частину, вже мене оформили, вже взяли як стрільця. Тоді вже відпустили додому, щоб я зібрав речі. Прийшов додому, сказав, що я йду служити. Ну, звичайно, зразу хвилювання. Син він молодий. Татові пожав руку, да й все, казав, пишаюся.
Чоловік говорить, зараз несе службу на охороні важливих об'єктів.
Так як я не служив, зброєю я не вмів поводитися, там, звичайно, навчили поводитися зброєю. У нас кожного дня йдуть тренування, кожного дня у нас іде збір, приїжджають інструктора. Пишаюся, що в Національній гвардії України.
Показує проєкт іконостасу, який виготовляє для храму Нацгвардії.
Це процес виготовлення колони для нашої частини. Таку колону виготовляє десь, виходить, три дня. Коли вже будуть всі колони, вся різьба, то будемо монтувати іконостаса.
Володимир говорить, має освіту столяра. Спочатку працював в Україні, потім за кордоном, згодом повернувся додому, створив свою майстерню.
Мої роботи також є за кордоном. Робили в Нью-Йорк, храм всіх святих. Робили дуже багато робіт в Італії, робили, в Чехії робили. Ось на фотографії є кіот, який ми зробили в Нью-Йорк. Це наші майстри накладають позолоту. Ручна робота, кожен елемент кісточкою втирається. Хрести, різьба. Я вірю в нашу перемогу. Ми повинні перемогти, має бути мир у нас на землі, любов, нові діти підуть, і все буде якнайкраще в нас. Слава Україні!
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Луцький благодійний аукціон «Медіакава» зібрав понад чотири мільйони гривень на потреби українських військових. Про це Суспільному розповів ініціатор проєкту, луцький волонтер та журналіст Мирослав Ватащук.
чотири мільйони десять чи одинадцять тисяч.
З його слів, така сума внесків на його волонтерську картку надійшла починаючи із квітня минулого року, коли стартував цей благодійний проєкт.
На цей момент близько семисот тисяч є на карті, решта витрачено. Ну, от сьогодні на Лобі приїхало декілька замовлень по спецамуніції, там для, для зброї. Одне замовлення по ремонту автомобілів на сім тисяч сьогодні було оплачено.
Нагадаємо, як розповідало Суспільне, «Медіакава» – це онлайн-аукціон, що триває на сторінці у соцмережі. Там продають можливість за донат попити кави із публічними людьми. Початкова ставка кожного лота – сто п'ятдесят гривень. Перемагає той, хто запропонує більше грошей. Нещодавно вирішила стати лотом у «Медіакаві» луцька стоматологиня Ярина Куцик.
Як вічний мешканець Фейсбуку, я давно слідкую за цим проєктом і, очевидно, мені було дуже приємно, коли мене запросили стати його учасником і бути кавалотом.
За кавування із нею, каже, сімсот п'ятдесят гривень на потреби Зе Ес У заплатила знайома, що мешкає у столиці.
У нас є чудесна фотографія, де ми п'ємо її онлайн. Збирати стає все важче і важче. То кожна копійка – це той шанс, коли ти можеш допомогти і якось долучитися.
Каже, що колись був лотом у «Медіакаві», а тепер сам постійно змагається за можливість зустрітися із публічними людьми місцевий журналіст Сергій Олешкевич.
Я дуже очікував, коли буде Жадан, але в нього вже така сума була, що, знаєте, просто смертно не по кишені.
Кава із письменником та музикантом Сергієм Жаданом стала найдорожчим лотом, розповідає адміністратор проєкту Мирослав Ватащук, і принесла до скарбнички понад двісті тисяч гривень.
Сьогодні один лот триста гривень, а вчора лот п'ятдесят тисяч гривень було оплачено. Тобто тут важко вгадати, які... І зрештою важко вгадати, яка фінальною ставкою буде за який лот.
Про усі витрати Мирослав Ватащук звітує на сторінці спільноти «Медіакава». Каже, що більшу частину грошей витрачає на амуніцію, електроніку та ремонт автомобілів. Продовжувати проєкт збирається до перемоги України. А взяти у ньому участь або просто задонатити, говорить, може кожен охочий. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.